Думали, не получится, потому что началась тревога, и молнии летают как раз над Северкой, Циркунами, мы рядом, все слышно. Почекали, пока молнии там пролетали, и приехали настроение поднимать. Все устали, и вот такие праздники, конечно, нужны, хотя бы чуть-чуть, вот поднять просто настроение.
Очень нравится. И тюльпанчики, и вообще все. Все хорошо сделано.
Добрий ранок. Як вам подобаються квіти?
Я вважаю, що доцільно, навіть саме в такий час, щоб піднімати дух мирного населення, щоб ми всі бачили, що це все робиться не дарма, щоб ми відчували себе щасливими, вільними людьми, щоб ми вірили в найкраще в нашому майбутньому і щоб наші діти кожного ранку і кожного дня, коли ходять в цьому парку, радувались, скажімо так, посміхалися і насолоджувалися днем. Так що велике дякую.
Все добре. Якщо б цього не було, не було б, мабуть, і життя у Харкові. На щастя, грошей тратити не жалко.
Для истории сфотографировал. Для детей. Да. Что жену вывел в люди. <laughs> С Рогани приехали, вот гуляем.
Життя йде, життя йде і хочеться жити, а не десь там сидіти і тремтіти від війни.
Дуже, дуже красиво, всі такі щасливі, посміхаються. Від цього настрій поліпшується і віриться в найкраще майбутнє. Людям треба продовжувати життя. Як би це не звучало, але є діти, в яких другого дитинства не буде. Тому я вважаю, що доцільно. Мені дуже подобається.
Вашій дитині скільки років?
6 років. Вона першокласниця.
Тобто 3 роки з цих 6?
Так.
Ну, майже вона не пам'ятає мирного життя, так?
Ні, не пам'ятає, на жаль.
Дуже подобається, дуже. Харків, як завжди, на висоті, впечатляє нас, дуже радує.
Ми гуляємо щовихідних, так, і тому там сподіваємось кожного разу, коли приходимо, що будуть нові якісь інсталяції.
Ні, ну,
Приємних вражень, так, і натхнення.
А сьогодні таке ще свято весни, тому дуже впечатляє, дуже приємно, очі радує.
Приїхали набратись позитивних вражень.
О 6 годині встала, щоб приїхати і зустрітися зі своєю сестричкою, погуляти по місту, порадуватися за всіх людей, правда, насолодитися тим, що люди можуть вийти, порадіти.
Живеш кожного дня в Харкові, і кожен день у нас і прильоти, і дуже гучно буває, то приїхати, подивитися на цю красу, відволіктися відволікаєшся і піднімаєш собі настрій. Життя продовжується, да, і ми сподіваємося на скоріший мир.